Росія завдала масованого ракетного удару по Україні. Де лунали вибухи і що сьогодні буде зі світлом? Про все детальніше за мить. Це Т С Н онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Люди ховаються в метро, діти не в школі, екстрені відключення світла. Україна пережила один із найбільш масштабних ударів по енергетиці. двісті безпілотників, дев'яносто три ракети, з яких щонайменше одна північно-корейського походження. Нашим силам П П О вдалося знищити вісімдесят одну ракету, з них одинадцять збито завдяки винищувачам еф шістнадцять. Неспокійно у небі було ще зночі. Спочатку ворог пустив по мирних містах дрони. На світанку до них додалися вісім стратегічних бомбардувальників ту дев'яносто п'ять. Вони вилетіли з аеродрому Оленья. Згодом у хід проти українців пішли крилаті калібри, які важко збивати П П О, бо летять ракети на низьких висотах і постійно змінюють курс. Спочатку група ракет прямувала на Київщину, згодом змінила курс на захід. Після цієї хвилі зафіксували ще два кинджали, які йшли з Київщини на Житомирщину. Запускав їх міг тридцять один К із аеродрому Саваслейка. Повітряна тривога кілька годин тривала по усій території України. У небо свої винищувачі підняла сусідня Польща, адже Росія цілить по енергетичним об'єктам, які, зокрема, є й на заході України, як повідомило оперативне командування Збройних сил країни. Гучно по всій Україні. На Вінниччині та Тернопільщині уламки збитої цілі впали на Прикарпатті. Попередньо минулося без постраждалих. Під ударом Харківщина. Окупанти атакували Мирне Берестинського району. Там уже четверо поранених. Пошкоджено цивільну інфраструктуру. У Богодухівському районі сили П П О знищили російський безпілотник, а в Харкові уламки збитого дрона пошкодили багатоповерхівку. У Багатирі, це Донеччина, росіяни поцілили у два підприємства. У Покровському районі під ворожим вогнем були житлові сектори Курахового, Мирнограда та Звірового. У Костянтинівці влучання по приватних будинках та двох багатоповерхівках. Десять громад на Сумщині вороги атакували безпілотниками. Також били із мінометів та артилерії. На Краснопільську громаду скинули два каби. Поранений у Сумській громаді у Великописарівській еф пі ві-дрон поцілив у легковий автомобіль. На Запоріжжі у Степногірську внаслідок російського терору постраждали троє рятувальників. Напередодні ворог атакував місто авіабомбами. А у Херсоні ворожий дрон влучив по цивільній автівці. Двоє людей дістали вибухові травми. Під ворожим вогнем та авіаударами протягом доби було понад два десятки населених пунктів. Одна людина загинула і двоє поранено. Ударними дронами окупанти атакували населені пункти в трьох районах Чернігівщини. Пошкоджені хати в одному із районів на фермі від вибухів загинули з десяток корів.
Позапланових відключень сьогодні буде більше, повідомляють в Укренерго. Росіяни знову били по українській енергетиці. Графіки поки не діють, по всій країні введені екстрені обмеження. Нині фахівці вживають всіх необхідних заходів для мінімізації негативних наслідків у секторі, зазначив профільний міністр Герман Галущенко. За його словами, щойно буде дозволяти безпекова ситуація, уточнять можливі пошкодження. Моніторингова місія О О Н зазначає, що лише цьогоріч Росія завдала одинадцять потужних атак по українській енергетиці. Найчастіше били по Львівській та Івано-Франківській областях. Внаслідок ударів тільки в цьому році Україна втратила дев'ять гігават генеруючих потужностей. На передовій Зе Ес У стримують тиск ворога на харківському напрямку. Сунуть окупанти у районі Глибокого, Липці, Вовчанська та Стариці. Утім, без суттєвих успіхів, зазначають аналітики вивчення війни. Окупаційні джерела стверджують, що їхні війська змогли просунутися біля Кругляківки, проте фахівці цю інформацію не підтверджують. А от українські сили оборони нещодавно відновили втрачені позиції поблизу Сватового. Геолокаційні кадри показують, що Зе Ес У відбили копанки. Критичною залишається ситуація у напрямку Покровська. Відомо, що в околиці міста пробилися ворожі Де Ер Ге, та нашим бійцям вдалося їх ліквідувати. Важко і на Курахівському відтинку. Експерти оцінюють, що росіяни досягли успіхів на південь від міста. Загалом із початку доби на цей час на фронті зафіксовано сто дев'яносто бойових зіткнень. Новий пакет озброєння та обладнання на суму у півмільярда доларів вирішили виділити у Вашингтоні. Про це оголосив держсекретар США Ентоні Блінкен. Туди увійдуть боєприпаси для хаймарсів, артилерійські снаряди, безпілотники, джавеліни, засоби захисту від хімічної, біологічної, радіологічної та ядерної зброї та багато іншого. Також американська сторона підтримає фінансово і українську економіку. Для цього виділять чотириста сорок мільйонів доларів допомоги. Ці гроші підуть на сільськогосподарський сектор, транспортну систему, інфраструктуру та логістику. Також завдяки цим коштам планують модернізувати пункти перетину з Є С, порти на Чорному морі та Дунаї, а також оновлять залізничні ділянки у прикордонних регіонах. Депутати Європарламенту приєдналися до протестувальників у Тбілісі. Сім політиків побували напередодні в грузинській столиці, провели зустрічі із президенткою країни Саломе Зурабішвілі, опозиційними партіями та громадським сектором і медіа. Євродепутати висловили стурбованість порушенням прав людини і тим, як грузинська влада придушує протести. А вже надвечір високі гості приєдналися до активістів на проспекті Шота Руставелі поблизу парламенту.
Їх вітали оплесками, а також закликали запровадити санкції проти фактичного керівника провладної партії Бідзіни Іванішвілі. Тим часом Сполучені Штати вже запровадили обмеження проти осіб, відповідальних за демократичний відкат у Грузії. Їм заборонять видавати візи. Конкретних прізвищ у Вашингтоні не назвали, але відомо, що серед них міністри, депутати парламенту, представники силових структур та приватні особи. Без покарання, проте і з соціальними виплатами. Після того, як в Україні набрав чинності закон, який дозволяє бійцям після так званої С З Ч повернутися на службу, бажаючих скористатися такою можливістю виявилося чимало. Ті, хто уперше самовільно залишив військову частину до двадцять дев'ятого листопада, тепер можуть не просто повернутися у свій підрозділ, а й самостійно обрати інший. Скільки бійців скористалися цим на Миколаївщині, дізнавалася кореспондентка Т С Н Олена Шворак.
У кабінеті слідчого Держбюро розслідувань стоси документів. Це справи бійців, хто самовільно залишив військові частини. Їх називають С З Ч. Утім, багато прізвищ з цих списків викреслені. Це ті, хто вже повернувся на службу і часто в інший підрозділ.
Ми не повертаємось до того, що військовослужбовець повертається до частини, з якої він пішов, оскільки там вже ну, фактично де юре і по факту є певний конфлікт між підрозділом і командирами. А це нове місце служби, нова можливість для військовослужбовців реалізувати себе і закрити кримінальну справу, продовжуючи військову службу.
Серед них тридцятирічний Артем Заскальний, доброволець з Кіровоградщини. У Т Ц К прийшов сам у перший день повномасштабного вторгнення, але втратив довіру до командира, коли дістав поранення.
Я получив ранення, контузію, і комбат шви не зняли і сказав комбат, що ти назад на нуль. Ми покинули частину. А це почув, що таке, і побратим слідчий визивав мене, я приїхав. Тільки не в ту частину, а в яку я захочу.
А от у матроса Володимира Апостолова ситуація протилежна. Він хоче до хлопців у свою ж частину. Звідти пішов, бо командир не відпустив на пологи дружини.
Я пішов в С З Ч для того, щоб побути з сином. Діма його звати, народився нормально. Два зуби вже роз- сьогодні намасили. <laughs> П'ятий місяць, сімнадцятого будуть. А зараз так вийшла справа, ну, зламався я в цьому справі, на цих всіх стосунках, на цих відносинах.
Нині шанс реабілітуватися мають усі, хто пішов з частини уперше, і сталося це до двадцять дев'ятого листопада нинішнього року. Алгоритм дій такий.
Необхідно до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року звернутися до одного з відділів Державного бюро розслідувань, Військової служби правопорядку, органів поліції або органів прокуратури.
Після прибуття до військової частини командир протягом сімдесяти двох годин зараховує такого військовослужбовця до списків особового складу військової частини та поновлює йому грошове забезпечення. Крім того, такому військовослужбовцю поновлюються всі види соціальних гарантій, передбачених законодавством.
Лише за останні тижні тільки на Миколаївщині бажання повернутися на службу виявили майже півтисячі бійців, які самовільно залишили частини. Олена Шворак, Софія Шворак, Миколаївщина, Т С Н, один плюс один.
У Міноборони кажуть, позитивна динаміка щодо повернення у військо дезертирів є. Наразі таких людей кілька тисяч. А що думаєте про це ви? Обов'язково напишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Десять із половиною тисяч доларів за інвалідність. Чергову схему для ухиляння військовозобов'язаних виявили на Прикарпатті. В організації слідчі Д Б Р підозрюють батька та сина. Один – лікар обласної лікарні, другий – районної. Слідчі кажуть, на паперах пацієнти, які бажали купити інвалідність, проходили обстеження в стаціонарі, хоча жодного разу там не з'являлися. До схеми були залучені також керівники та працівники Івано-Франківської міської МСЕК. Коли зі скаргою звернувся військовозобов'язаний, лікар скерував його на обстеження до свого батька в обласний заклад, а той запропонував швидко оформити групу інвалідності за гроші. Щойно МСЕК ухвалила потрібне рішення, а лікарі отримали останню частину хабаря, їх затримали та оголосили підозру. Обом медикам загрожує десять років за ґратами.
Впродовж року вони допомогли встановити липову інвалідність щонайменше десятьом чоловікам. Вирішується також питання щодо повідомлення про підозру іншим фігурантам у кримінальному провадженні з-поміж медичних працівників Івано-Франківського міського бюро МСЕК та лікувальних закладів області.
Масштабна пожежа на одному із заводів у Києві. За попередніми даними, інцидент пов'язаний із технічною аварією на підприємстві. Обстрілів у цьому районі зафіксовано не було. Вогонь, що вирував на площі у сімсот квадратних метрів, уже приборкали. Врятовано дві людини під час гасіння пожежі в адміністративній будівлі. Нині причину займання встановлюють правоохоронці. На Одещині поліцейські затримали палія-рецидивіста. Чоловік на замовлення ворожого куратора встиг пошкодити дев'ять будівель, серед яких поштові відділення, пенсійний фонд, крамниці та амбулаторія. Злодій діяв упродовж двох місяців, до кожного підпалу готувався Ретельно обирав будівлі, де поряд не було камер спостереження. Однак копам таки вдалося відслідкувати палія і затримати. Вже на допиті двадцятичотирирічний житель Чорноморська розповів, що завдання отримував через соцмережу. Початково куратор наказав підірвати поліцейського або закинути вибухівку у відділок поліції. Коли чоловік відмовився, йому завдання спростили, за кожен підпал обіцяли по сто доларів. Натомість тепер він може дістати десять років в'язниці.
Чоловік був завербований невстановленою наразі особою під час пошуку заробітку в інтернеті. За обіцяні гонорари він вночі прибував на об'єкти, які вказував йому замовник, та підпалював їх. Результат своїх дій зловмисник знімав на відео і відправляв замовнику для звіту.
Опанувати тяжкі чоловічі професії, аби не лише знайти роботу, а й ще й відновлювати країну після війни. У Дніпрі стартувало навчання жіночого будівельного батальйону. Так самі себе назвали панянки, що вирішили здобути фах плиточниць-облицювальниць та малярів-штукатурів. Майже сотня жінок, що виїхали із розбитих ворогом міст, сіли за парти у Дніпрі. Більше про все наша Анастасія Невірна.
Пані Інна з кожним заняттям все впевненіше тримає шпатель. Вона масажист за фахом, її руки не звикли до такої роботи. Однак війна змусила у шістдесят сім опановувати нову професію.
Так, от бачите, отут ви пропустили.
Повномасштабне вторгнення застало пані Інну у Харкові на сумнозвісній Північній Салтівці. Довелось виїхати до Дніпра. Однак російські ракети знайшли її і тут. Вибуховою хвилею потрощило будинок. Оплатити ремонт жінка не в змозі, тож прийшла вчитися, аби полагодити його самотужки.
Вікна нам ставили, будемо так казати, а от всі штукатурні роботи ми ще не зробили. Ну, по-перше, це і дорого, а хоч захотілося самому попробувати, як там вийде. Ну, я думаю, вийде. Я на заняттях бачу, що в мене вже в руках трошки вже впевненість. От вивчуся і зроблю, а потім, може, комусь ще допоможу.
Юля одна з тих, хто вже має досвід роботи. У Сіверськодонецьку з чоловіком тримали невеликий ремонтний бізнес. Тепер чоловік на фронті, будинок зруйнований, а рідне місто в окупації. Із мрією відновити свій дім Юлія і прийшла на курси.
Я вже багато чого вмію. Я з чоловіком і стелю робила Армстронг, і по гіпсокартону також з ним працювала, так що це мені не страшно.
Тільки аби війна закінчилася, звичайно, як і кожен переселенець мріє повернутися додому та відбудувати свій дім.
Всього навчання пройдуть дев'яносто жінок, що виїхали із зон бойових дій. Влаштувати ці курси допомогла благодійна організація з Бахмута за підтримки німецького донора. Самі переселенці вони розуміють, як тяжко влаштуватись на новому місці. Тож запропонували допомогу, бо кажуть, з кожним днем підтримка В П О державою зменшується.
Все еще думают, что будет продолжаться давальческая программа, будут эти коробки, будут еще какие-то там помощи. В этом году эти программы профинансированы на двенадцать процентов. И я вас уверяю, что в следующем году они будут еще меньше профинансированы. Мы должны людей готовить к тому, что они должны брать уже в свои руки свою жизнь.
Окрім практичних навичок, слухачкам викладають теорію, вчать писати бізнес-плани та відкривати ФОПи. Усіх охочих обіцяють працевлаштувати.
Останнім часом дуже затребувані саме будівельники. Не вистачає от робітничих рук з певних причин, тому у нас, можна сказати, ну, черга за нашими фахівцями.
По проекту передбачається стажування безпосередньо у потенційного роботодавця. Жінки, які прийшли навчатися, вони будуть мати усвідомлення, що є можливість бути найманим працівником, а є можливість відкрити власну справу.
Більшості жінок вчитись і виконувати ці роботи нелегко, але поки чоловіки воюють, вони готові тримати будівельний фронт. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
А серед наших глядачок є жінки, що змінили професію, яка раніше вважалася суто чоловічою. Поділіться власним досвідом, як вам, чи все вдається, а ще тисніть дзвоник, аби не пропустити наступний випуск Т С Н онлайн. Він о чотирнадцятій. До зустрічі!